Чудовий оцей костюм від Експрес-моди. Я один собі купила, бачите, такий от, не дуже видно гарно, бо в мене дзеркало тут тільки в ванні є. От. Я завжди починаю тут знімати, тут мене чекає прання випрати, як я прийду. Він мені дуже підійшов під оцей набір, бачите? От, я тільки прокинулась, тільки прокинулась, і мене друг запросив на каву. Звісно ж, я вибрала кафе «Рояль», наш кафе «Рояль». А ще я по дорозі підготувала деякі речі продати. Одяг там у мене сусідка купляє, тому що в неї дві сестри на Санту-Антау. І вона часто їх. І вони теж такого нашого розміру, знаєте. От, тому я підготувала декілька речей, хоч якась копійка буде. От, в Кабо-Верде часто ми обмінюємо речі або купуємо вживані. Це дуже вигідно, тому що тут країна небагата і нові речі мало хто може собі дозволити купити. Я сама часто купую і інколи продаю, тому це класно. Але цей костюм у мене новий. І до того ж з України. Це тоді, коли ми брали мамі, ще одній подрузі нашій брали, я собі взяла оцей, вибрала, тому що він підходить мені до мого рожевого гарнітуру срібного. Зараз я вам покажу нашу дорогу, як я буду йти до кафе. О, окуляри я отримала в подарунок. Такий невеличкий влог. І я тоді ходила в кафе і забула дозняти влог. Якось я розговорилася з цією нашою сусідкою і зовсім забула дознімати влог. Сходила я в кафе. Вже вересень, до речі, друзі, новий місяць. Дивіться, що в мене, бачите, яка в мене алергічна реакція. У мене від моїх хронічних хвороб, я не знаю, так і не можу зрозуміти, чи це від тонзиліту, чи від панкреатиту. У мене такі от висипи. Зараз я замалюю тоналкою їх. Бачите, зато який манікюр я зробила класний. Не знаю, оце в мене каблучка ця. Отримала я подарунок із Домініканської Республіки. Бачите? А ця із сердечками з Кабо-Верде. Бачите, манікюр. Гарні руки, але обличчя треба ще зробити. От. І отак я живу, так я живу, мучусь роками без лікаря, тому що тут лікарі, ну, типу, на даному етапі я не можу собі дозволити ходити по лікарях. Мені передали вітаміни, я пропила.
Намагаємося жити як бути. От. Інколи воно зійде, буває місяць нема, а інколи такі от виступи, що як між люди кудись я йду, то доводиться його за... Тут мене на лобі пройшло, замальовувати, тому що так, зараз на підборідді. Тут, тут. От. Але я тримаюся, дуже важко, але я намагаюся триматись, намагаюся піднімати собі настрій. Зараз у нас з'явились португальські йогурти, які я дуже люблю. Ми купили, ми їздили сьогодні на закупи, купили йогурти. Вони по скільки ці йогурти ще я люблю? Здається, по 250 шкоду, чи 200... 250... Ну, 200, 280 і шкоду. Це десь 2,80 євро. Португальський Мітос. Я купила дві упаковки. Я люблю з ожиною, з ожиною цього разу не було. Я купила із шоколадом, із ваніллю, здається. Так, здається, 280 шкоду вони. От. Зараз вам покажу. І сьогодні я знову хочу ще вийти погуляти. Мені ще треба купити ібупрофен. І може я зайду в Рояль знову посижу. У мене таке от моє місце спокою, мабуть, кафе Рояль. Я тільки замалюю це обличчя, зроблю собі обличчя. А ось я, до речі, зараз я зроблю собі обличчя, от, і підемо ми знову в Рояль. Вигуляємось, закину це прання прати. Треба купити ібупрофен, треба купити ще які. У мене, до речі, сукенька теж із Експрес-моди. Я дуже рекомендую їхній одяг. Я залишу посилання на їх сайт. Ми дуже-дуже багато брали і собі, і на продаж, і навіть планували, ну, на постійно брати, ну, типу, робити бізнес з ними. До повномасштабного якраз ми починали. Зараз, на жаль, не відправляють, але дуже класні речі, дуже-дуже-дуже класні в них речі. Хто великого розміру, кому треба, дуже якісні, дуже якісні речі. Я от ношу, ну, мені дуже подобається сильно, дуже прямо, дуже класно. Тому так, підемо гуляти зараз.
Люди. Якесь свято в людей тут. É alguma festa de você? Que festa é essa? Então, ah, uau. Eu também quero na festa. Весілля в людей. Які весілля. Я йду, мені треба сьогодні. Я забула взяти, заплатити за кварплату разом, бо йду в аптеку. Хотіла разом зайти, бо зараз жарко, які вази величезні. Бачите, які тут різні такі фігурки зроблені. Все таке красиве. Тут грає музика, тому я можу для цього каналу знімати спокійно, бо тут в мене нема монетизації. Тут чашечки є. Я й не знала. Дивіться, вироблені чашечки, які красиві. Не зовсім видно. 250 ешкуду. Недорого. Не дуже видно. Тут такі з глини. Ну, коротше, з глини вироблений посуд. От. Бачите, таке от тут з соломи все. Тут різні такі сувенірчики, манго, дивіться, які зліплені. З чогось зроблені. Такі от місцеві такі чашечки. Подивіться, які красиві, такі більші. Ого, 9 євро, 900 ешкуду. Такі красиві, великі. З таких можна дійсно щось пити. Трошки світла не вистачає. От. Глиняний посуд. Як це називається? Гончарня. Тут є таке. Бачите. Боже, яка краса. Із дроту сережки. Ого, 500 ешкуду. Які красиві. Подивіться, друзі, звичайно, дроту майстри роблять. Красиві такі, стильні. Подивіться, які. Які стильні. У моєму стилі. Дивіться, які такі ось різні. Є, мені менше подобається, тому що вони зручніше носити їх. Менше більш такого розміру, бачите.
Вони зазвичай дешевше, тут вони коштують по 5. У мене знайомий є, який робить їх по 2. По 200 ешкуду продає. Ну, тут вони, правда, для туристів дорожче, але дивіться, які красиві. Дивіться, які красивезні. Звичайно, дроту. Красиві, є такі, ось бачите. Звичайний дріт. Але досить таки стильно виглядає. Мені дуже подобається. З мушель, з різних камінців, з лави є красоти. Стильно. Тут такий магазин, який є різні продукти з Кабо-Верде, арахіс, різні лікери такі от. Бачите, кава з Кабо-Верде. Кава в супермаркеті така кава, це 7 євро коштує. В супермаркеті така 5. Але не завжди є вона. Якщо нема, це в крайньому випадку сюди забігти, щось купити на пам'ять. Різні папаєве варення. От папаєве варення з Кабо-Верде дуже смачне. Просто дуже. І на сувенір його взяти — це чудово. Просто чудово, просто неймовірно. Бачите, є такі величезні навіть картини продаються. Ой, бачите, яка краса. Це все складає, це як килимок такий, як він не дуже й об'ємний такий, в принципі, як килим, невеличкий килим. Але він об'ємний, бачите? Такий от зроблені. Клас. Я б такий би взяла. В кого є гроші купити і головне довести. Це вже багаж. Такі вазочки. От. А ось я тут, до речі. Бачите, красуня. Привіт. В босоніжках крутих я. Бачите, які от розфарбовані речі. Такі от сукеньки. Які красиві сукеньки з соняхами. Такі от різні речі, книги про Кабо-Верде. Бачите. Про карнавали. Дуже раджу на карнавал сюди приїхати. Тут карнавал неймовірний. На мій погляд, навіть кращий за бразильський. Бачите. Диски Сезарії. Olá, tá dretu? Там також якісь кульчики.
А, це такі от зроблені з глини. З глини, з кори дерева. Фігурки танцюють. Які босоніжечки. Бачите, ще одні картини. Багато що плетеного із лози. Різні книги. Багато що є в Кабо-Верде. Такі от. Ну, шезлонг. Дурнуваті їздять так. Шезлонг. Невже це продається шезлонги такі? Мабуть, це хто живе тут. Тому що багато хто має будинки, дачі так звані. Багаті європейці, мабуть, мають дачі. Такий от будиночок. Кабо-Верде дизайн. Тут продаються різні сувенірчики. Такі от справа. Такі от справа. Boa tarde. Бачите, який турок тут живе. Як він прикрасив свій будинок. Турецький, кабовердійський прапор і різні такі африканські персонажі. Круті машини їздять в Кабо-Верде. А ви що думали? Отут от так от. Там от церква. Церкву я колись вас поведу. Тут також у турка є, мабуть, різні якісь цікавинки. Давайте заведемо. Але тут сувеніри. Єдиний плюс мого каналу україномовного, що тут нема монетизації, що я можу знімати не боячись. Бо на моєму португаломовному, якщо я використаю авторську чиюсь музику, ну, типу десь на радіо грає чи на телебаченні, воно ловить і зразу знімає монетизацію. Зразу. Зараз куплю ібупрофену, і треба яблук ще купити. Ой. Бачите, яке небо сьогодні красиве над Мінделу. Бачила по 185 шкуду яблука такі кисло-солодкі.
Кава, як раніше, коли ще була. Ой, раніше була кава по 70 ешкуду, то я в кафе в основному пила. Зараз 110 ешкуду. Все дорогше. Давайте купимо в тій аптеці. Охоронець стоїть. Ці всі охоронці дуже няшні. Я колись зустрічалась з охоронцем. Я дивлюсь, бачу охоронців і згадую цього чувака, і мені стає смішно. Сьогодні вже свіжіше трошки. Вже такої спеки нема. Я в Кабо-Верде знімаю з телефоном відео. Безпечно. Просто говорю там по телефону. Ну, типу, так як в деяких країнах крадуть, тут безпечніше. Що мені подобається в Кабо-Верде, це безпека. От такі от справи. Я дійшла сюди до аптеки. Куплю ібупрофен, потім яблуко і води. В нас вода подешевіла. Була 137 ешкуду, 5 літрів. Тепер 125. То компрес. То компрес. Отакі от справи. І тут от аптека наша. В аптеці черга, нема цієї штуки. Така от аптека. Кабовердійська, в принципі, кругом. Бачите, прикрашено соняхами. Різні такі шампунь. І тут можна зважитись за 20 ешкуду. Є дезодоранти. Різні такі. І ліки. Багато що по рецепту, але це знеболюючі, проти застуди, ще чогось. Без рецепту. Все є. Купила я ібупрофен, оцей от, 485 ешкуду. Такий от. Якийсь з дредами чувак. Отакі от справи, друзяшки. Який красивий наш народний палац. Зараз поїдуть машини, хотіла показати вам. Кабо-Верде.
Дивіться, який він красивий. Рожевий такий. Як тортик. Скажіть, схожий на тортика. І небо красиве-красиве сьогодні. Це наша прикраса нашого міста. Гора Лице, пляж Лажіння і оцей от народний палац. Бачите, який він дуже-дуже красивий. Навіть не віриться, що я тут живу. Сама красива країна на світі, сама затишна, сама Кабо-Верде. Це моє все. Наша любов. Пом'ялась трошки пляшка в сумці. Олія в нас літра. Літра чи літр правильно, Боже?
Літр.
Літр. Що зі мною? Що зі мною? Я ще претендую на якогось знавця мов. <laughs> Інколи саме простіше забуваєш. Літр олії коштує 450 ешкуду. Це, я вважаю, це досить дорого. Це 4,50 євро. Але це соняшникова, це якісна соняшникова олія, яку ми вже, от, мабуть, 2 роки беремо. Дуже нам подобається ця олія. Така от. Але 450 ешкуду. Трошки тінь падає, вибачаюсь. Купили ми таких от консервочок Фреш Комар. Це місцевий кабовердійський тунець консервований. Він дуже класний, дуже класний, дуже багато на експорт його передають. Дуже багато хто купує з туристів, забирають. Тунець тут дуже класний. Кавала є ще. Скільки тунець коштує?
Цей?
Угу.
Цей 157.
157 ешкуду.
Ми купляли там по 167, а тут дешевше.
157 ешкуду оця от бляшаночка така. От. Він дуже класний. Ми піцу з нього робимо. Ми, ну, все, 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 на все він йде. І до картоплі він, і рибний пиріг, інколи просто з геркулесом. Дуже класний. Кабовердійський, зроблено в Кабо-Верде. Тут на Сан-Вісенте. Є ще Санту-Антау тунець. Ой, не Санту-Антау, Сан-Ніколау. Little Tuna, Pequeno Atum. Він дуже класний. Це кабовердійський. Манго вже проходять у нас. Манго ще може. Ну, вже вересень.
Вже, друзяшки, вересень.
Яка нема?
Я не знаю, не знаю. Ми купили, ми цього разу, я отримала свою зарплату, і ми поїхали, купили дуже багато що, щоб потім не їздити, тому що ми поїхали в той маркет. Зараз ми практично все тут купуємо. Дещо ми раз на місяць їздимо в супер купувати. Такий супермаркет називається Меу Супер. А більшість ми тут купляємо в Бенто, тут всі маркети є біля нас, а того, що нема, Континент. Це, здається, по 200 з чимось огірочки, сольоні огірочки. Смачні такі. Тут багато огірків сольоних.
Де багато?
Ну, є Континент, є від іншої марки, я забула, як називається, від...
Ми ті манюсінькі купили.
Ну, ще менші, є німецькі є.
Капець, вони такі кислі.
Ну, Ті сольоні, так.
Сольоні, кислі.
Сольоні. А такі класні, інші. Ну, тут багато марок, я маю на увазі, завжди є огірочки. По 200 з чимось ешкуду, 2 з чимось євро. Спитала мене, по чому картопля. Картопля у нас по 180 ешкуду. Я бачила за 165, ну там так, ну, така невелика. Є по 200 ешкуду, різні ціни. От. А каву я купила 1110 ешкуду, 200 грам. Напишіть, по чому у вас Nescafe Gold. У нас маленька 740, 750, а 100-грамова, а більша така от економна 1110 ешкуду. От я тільки сьогодні купила. Що ти хотіла сказати? От така от в мене менша була ще. Менша. Ми допиваємо. Олія португальська, яка вона пом'ята. Це класна португальська олія. Тут суміш різних олій, я дуже її люблю, я її дуже використовую. Багато для чого. Молоко ми беремо або козине, фермерське, дуже смачне, або таке довгого зберігання португальське. Мімоза. Я беру такий от сир тертий уже. Він по 160, здається, ешкуду.
155.
155 ешкуду.
Моцарелла.
Моцарелла 155. І от такі от йогурти дуже класні. Не з різними начинками. Хто в Португалії буде. Це португальські йогурти. От, вони дуже класні. Я беру з ожиною, дуже смачні. Це наші улюблені з ожиною. А також отакі от із ваніллю і з карамеллю також. Треба холодильник розморозити, як у нас намерз холодильник. От. І різних я йогуртів набрала, тому що тут таких нема. А все інше ми купуємо тут. От масло португальське, азорське ми беремо, теж дуже класне. От, таке от. Багато що з Португалії. Тут більшість продуктів португальські або голландські. Сир Філадельфія ми беремо. От. І такі справи.
Ми от з'їли тільки що йогурти. Ці дуже смачні, португальські. Ці дуже-дуже смачні португальські. З манго і другий ще якийсь таке я взяла. Тутті фруті. Бачите, зроблені в Португалії.